На головному російському військовому цвинтарі закінчуються місця для поховання. Усе через високі втрати армії Р Ф під час війни в Україні, пише видання «Нова газета Європа». Федеральне військове меморіальне кладовище, що стало пізніше пантеоном захисників вітчизни, відкрили в червні дві тисячі тринадцятого року. І відтоді до першого липня на ньому було здійснено триста п'ятдесят три поховання. Велика кількість нових могил на кладовищі з'явилася після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тільки в секторі поховань загиблих на фронті в Україні додалося більше ніж дев'ятсот могил. Похорони з військовими почестями на кладовищі відбуваються щодня, заявили жителі розташованого по сусідству села. При цьому на такому цвинтарі хоронять лише високопоставлених військових. Сам цвинтар закритий для вільного відвідування, оскільки є об'єктом Міноборони Р Ф. Там похований Дмитро Уткін, якого впродовж останніх років називали правою рукою Пригожина. Власне, саму назву компанія отримала від його позивного «Вагнер». І він разом з Пригожиним був на борту літака, що розбився на півдорозі між Москвою та Петербургом. Торік у Міноборони Р Ф ухвалили рішення розширити територію цвинтаря на сімнадцять гектар, приєднавши до нього частину Пирогівського лісопарку. Спроби місцевих жителів відстояти ліс результатів не дали. двадцять першого березня Митищинська рада депутатів затвердила зміни, згідно з якими сімнадцять гектарів лісопарку змінили статус із земель лісового фонду на землі територій та об'єктів, що особливо охороняються. Зазначу, федеральний військовий меморіал «Пантеон захисників вітчизни» – це російський меморіал, розташований у міському окрузі міста Митищі Московської області. Даний меморіал є режимним об'єктом і перебуває у віданні Міністерства оборони Російської Федерації. Найбільший військовий меморіал у Росії призначений для поховання відставних та чинних службовців високого звання Збройних сил Росії, Ес Ер Ес Ер та громадян, які мають особливо важливі державні заслуги перед Російською Федерацією. Меморіал відкрито у дві тисячі тринадцятому році.